Кропівна Валерія, чого хоче душа? Душа більш не хоче ні чаю, ні кави, душа забажала розмов. Легенькі інтриги мене вже не ваблять, а вабить взаємна любов. Душа не жадає ні віскі, ні рому, душа хоче спокою мить, сховатись від думок нав'язливих грому, та він тільки дужче гримить. Душа не бажає ні цукру, ні солі, душа зажадала тепла, аби лиш не стало постійного болю, й образи згоріли дотла, щоб знову відчути обійми ласкаві, збудити нові почуття. Душа більш не хоче ні чаю, ні кави. Душа забажала життя.